Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Дякуємо Наті Островській та телевізійній службі новин. Ранок марафон продовжує своє мовлення. Вже ми перейшли у третю годину розмов нашого ведення наживо. Спілкуємося з нашими гостями. І у третій годині до нас традиційно приєднується ще й Костянтин Грубич.
Так, він а, зараз знаходиться за чотириста вісімдесят кілометрів від Києва, в місті Дніпро. У нас зараз наша буде віртуальна мапа. Сьогодні в нашому ефірі історія сили, стійкості, натхнення. Євген Тарасов пройшов через пекло російського полону, але не зламався, повернувся додому, вирішив не просто почати життя з нуля, а створити власну страву, ой, спра- справу вирощувати, потім страву вирощувати креветок і навіть австралійських раків.
Справу, а потім і страву. Це абсолютно неймовірний, якийсь дуже новий для України бізнес і може бути класним натхненням для наших військових.
Що це таке взагалі? Якісь гігантські вони чи маленькі?
Зараз ми взнаємо, тому переносимо.
Які вони на смак? Костя, розповідай, будь ласка.
Костя, чи вдалося тобі вже скуштувати навіть?
Ну, продовжуємо. Доброго ранку. Продовжуємо зоологічну тему. Про котів поговорили. Зараз покажемо. Креветок не покажемо, Женя.
Ні, креветок, на, на жаль, не вийде.
Я... Вони питають, Валя і Саша, чи, чи куштував я вже креветки?
Ні.
Ні. Для, для розуміння, це Євген Тарасов. Це людина, яка, ну, ну, з такою біографією, це ми поговоримо про це зараз, але все ж таки, чому не покуштував креветок? Тому що тут вони як розплідник. Потім ці партії, вони виростають до певного розміру, у вас є замовники, які забирають, і далі вже воно що з тими креветками, раками?
Так, так. Так, так. Далі вони їх розподіляють по ресторанам і різним закладам на території України.
От, тобто у вас первинна стадія.
Так, це первинна стадія.
І, і це лише на старті, тому що коли почався бізнес?
І це три з половиною, чотири місяці, грубо кажучи, на...
О, ось тут написано, у червні.
Так, да, у чер...
У червні все почалося, і зараз, можливо, ви чуєте такий шум, гул, тому що це стара хата, вісімдесят метрів.
кінець червня місяця. Да.
Тут Євген встановив за технологією басейни, в яких вирощуються, ростуть креветки, їх не, не так просто й побачити. От давайте невеличку екскурсію. От, з чого почнемо?
Так, до, добре. Ну, з- а, то тре- треба витягти, зараз витягну.
Ось, ось раки, раки спеціально Женя витяг. Так. А можна я?
Так.
Чи мене покусає?
Ні, не покусає.
Я, я роблю це, ну, колись я в Ворсклі раків ловив. Ворскла – це така річка в Полтаві.
Ну, це, це трошки, це трошки дру... інше.
А отак, так?
Опа. І зараз.
Чому він австралійський?
Це е, е, різновид.
От рак, не барак, ви подивіться.
Да.
Як ущипне, буде знак.
Їхнє м'я... його, його м'ясо схоже з м'ясом лобстера на смак.
Ой, але це ще він маленький.
Ну, це середній рак.
Все, понадивилися? Ой! Ой, господи. Так, а, а без, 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 без Рукавички.
Якщо він...
Так, і вони, для них має бути чиста вода, правильно?
Так, ну, рак, то за... люди кажуть, що рак живе в брудній воді. Ні, рак не живе в брудній воді і харчується він не, скажімо, те саме. Он...
Що це за е, баночки такі, скляночки?
Це аналізи води кожного ранку, так як у мене а, окремі фільтра стоять, я кожного ранку на кожному басейні а, беру пробу води і перевіряю на нітрити, нітрати, щоб у рака, ну, йому було дуже гарно жити. Тобто вода потрібна чиста була бути.
Давайте пройдемо сюди, тут живуть креветки, ростуть точніше.
Добре. Так, тут, тут ростуть креветки, може навіть ще й побачити.
А ну.
А ось, якщо фонарем присвітити,
Ось там, я бачу одна.
ось, ось, ось добре.
А як взагалі, Женя, виникла ця, ця ідея? Ну, для розуміння, Євген з чотирнадцятого року воював, боронив Україну. Був востаннє в Маріуполі.
Ну, я був в Маріуполі, потім я був в полоні. Після полону я е, дев'ять, більше дев'яти місяців пробув в лікарнях і госпіталях, е, бо в мене важке поранення і кучу контузій. А потім я назад повернувся, ще рік прослужив, провоював, був, був трошки там на Тягінки, на Волчанськ, біля Волчанська був. А, Да, да, я ще, я ще повернувся, да.
А, тобто навіть після полону ще й воював.
А потім здоров'я все ж таки, ну, десять років війни дає свої знаки.
Сказало своє. Але це не забирає здоров'я?
Це не забирає, це наоборот додає.
А як виникла ідея ця з креветками? Це настільки незвично, як на мене.
А, ця,
Ми йдемо далі, тут важко ходити.
ну, ще, ще, ще до повномасштабної війни е, я в Фейсбуці побачив е, компанію «Українська креветка», які цим займались. І мені це дуже зацікавило. Тут ракові стійки, тут два малька і маленький середній рак. Ну, його зараз важко побачити. Он коли світло включається, він в норки всі е, прячеться. І он...
Тобто вони фактично, це яслі, це така мілюзга.
Так, так. Ну, ось де, де, тут десь живе е, розміром, ну, навіс е, десь двадцять плюс грамів.
Вони ще...
Рак вже, це вже, а тут, ну, ви їх не побачите, тут до, ну, та чотири неділі їм ще.
Вадим Григорович, можна показати хоча б воду? У- уявімо, що е, Сашко б тут поплавав. Ні, мабуть, не поплавав би. Ну, ногу намочити можна.
А ось, ось. Так, воно, дивіться, видите, маленький сидить.
Ага.
От вони такі от ще.
Ну таке, скажу, що я бачу, але глядачі, мабуть, не бачать. От. Але це лише початок, Женя. Я так розумію, що ти ж хочеш масштабуватись.
Так, я хочу масштабуватись, для цього я стараюсь отримати грант. Знаєте як? Я своє відвоював, трохи скопилось грошей. Я після цього вклався сюди.
І потім почув про грант е, там для військових, але мені чогось його не дали. Бо надія є, зараз е, питаюсь подати ще на гранти, на європейські гранти.
Але є надія.
Е, ну, це затратно, е, скажімо так, ну, це, з цього можна заробляти. Я вже здавав малька, і це працює. Тобто, якщо там хейтери якісь кажуть, що це не працює, да, на таких маленьких об'ємах я много не заробиш. Ну, це тільки для початку.
Це старт.
Це старт, навча-, навчитись треба цьому.
І ви знаєте, я вбачаю і свою місію, і те, що робить справу «Ранок Марафон» з нашими експедиціями, це не просто мандри. Ми заряджаємо ось таких людей, які в тому числі пройшли війну, які ветерани, і вагаються, розпочинати справу чи ні. То ось такі люди, як Євген Тарасов, це найкращий доказ, що...
Я Чехівський, Чехівський, Чехівський фамілія.
Чехівський?
Так точно.
А що ж ми вас неправильно підписали?
Мабуть, так.
Так, бувають помилки.
<laughs> Ну, це, це життя, це Чехівський, так точно, так точно.
Е, е, ще раз. Євген Чехівський. Чехівський. Ну, це, це, мій, це мій провтик.
Ну, бо буває, це люди, це, ні, все, все добре.
Сказали б військові інше слово, але у нас прямий ефір.
Я зрозумів, я зрозумів.
Ми не можемо говорити. Так, оце пахне. Чим ви годуєте цих твоїх тваринок?
А, годую я...
Вони, виявляються, канібали. Вони одного можуть жерти, якщо голодні.
Так.
То, щоб цього не допустити, то що треба давати?
А, у них в рацион входит э, витаминная база, это овощи, гарбуз, морква, э, э, кабачок, э, риба, м'ясо.
Тут списочок і... Риба, м'ясо.
Ну, м'ясо, скажімо так, м'ясо це дуже дорого, але сорна риба, і у них входить в рацион не менше п'ятдесят процентів білка.
І оце зараз будемо годувати.
А це сухий корм, який виготовляє е, компанія «Українська креветка». Здесь е, із того, що теж риба, овочі, просто він е, сухий.
Я зрозумів.
Без...
Женя, як вашу дружину звати?
Е, Євгенія.
А донька?
Е, Дар'я і Яніна.
А у вас двоє доньок?
Дві доньки.
То дивіться, як вони поділяться, тому що вони зараз в Німеччині, батько тут заробляє, чекаємо на перемогу, всі повернуться в рідне Дніпро.
Так.
І ось, ось, таки, ось така прикраса, це з студії дизайну
Дуже дякую. Вау.
сублімованих рослин з Полтави. Олена Сіпіта зі своїм чоловіком роблять оце все чудові справи.
Вау, супер. Круто. Дуже дякую.
І це дівчатам, а це
Так. Вау.
ось. Це сублімований мох. Це дуже крута історія.
Ага.
А що ви передасте о, наступному виробнику?
Вау. А, ну,
Завтра буду в Черкасах, до речі.
я вибачаюсь, бо я як військовий, таких подарунків в мене нема. В мене є а, та, трохи мого бойового шляху від е, тридцять шостої бригади морської піхоти.
Так це найцінніше.
Це наші шеврони, починаючи з вісімнадцятого по двадцять другий рік. Ну і Лічно від мене це гільза від моєї гвинтівки, котра, якщо це можна сказати, москаля <laughs> зничтожувала і...
Можна я потисну вашу руку? Ну, от, це людина, він хоч і усміхається, але в нього стільки ран, стільки всього і на душі, і на тілі. Але давайте дамо всі, хто нас зараз дивиться, Євгену Чеховському, Чехівському підтримку і віру в те, що те, чим він займається, обов'язково принесе свої плоди, повернуться дівчата, сім'я об, об'єднається, і ви замість старої хати тут поруч побудуєте, ну не палац, а хатинку таку сучасну.
<laughs> Нічого собі. Дякую. Ну, я, я хочу це зробити, це моя мрія, тому що я цим зайнявся, ну, я ж, як ви сказали, в мене дуже багато поранень, я хочу, как би, щоб мої доньки жили в достатку, і я на пенсії теж.
Все. Дякую.
Дуже дякую вам.
Дякуємо тобі, Костя.
Дякуємо, дякуємо, Костя.
Дякуємо Євгену Чехівському. І нехай всі мрії збудуться, але це щось абсолютно цікаве, нове і унікальне. І не треба боятися таких бізнесів.
Неочікуваний. Сині раки, вау.
Вирощувати австралійських раків та креветок. Виявляється, в Україні це можливо. І ось вам приклад Євгена.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався. Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна.